Ой-ой-ой, хороший. Ой-ой-ой, підсаку. Так, бачите, який вітер. І треба, коли при закиді, старатися збити парус.
Кибив і тягне великого Ваську із дна. Андрюха в ефірі, чудова ознака, то значить, що буде велика клювака. Хто це, хто це, людочки, на ютуб вірвався? Де ж він стільки, людочки, від нас всіх ховався? Ловись, ловись, рибочка, гарна та всіляка, а із вас підписочка на канал Клювака.
І що, друзі, ми знову на морі. Ми знову в пошуках ляща. Минулого разу ми наловили карасів, подліщів, і коли зранку мали ловити ляща, случився форс-мажор, ми уїхали. Тому сьогодні ми приїхали по нього. Вночі більш за все, що його не буде, але зранку ми по-любому поймаємо зачотного ляща. Ми вже все приготували практично. От Альонка буде рибачить тут на триноги. У неї паличка 3,60 Патріот. Кормушечка в неї X-Fish. Ну, їй подобається, мені, якщо чесно, ні. Кожному своє. Мені більш подобається класичний фідер. І зараз я починаю більше юзати флет. Коротше, отут у нас класичний фідер Патерностер. І флет вже поцепив тигровий горіх, попапчик. Саме краще в мене тут працюють тигровий горіх та манго. З наживки опарік, хробак, взяв перловочку полуницю, заряджаються світлячки, так що я без розпода сьогодні рибачим світлячками. Пуфіки взяли. Ці ми теж, можливо, буду пробувати, якщо буде без кльов'я, експериментувати, може буду, як задовбусь <laughs> ловити. Є пінопласт, навіть дві топталки для флета, для одного флета дві топталочки. Так, з прикормки ми будемо використовувати Real Fish, кориця ваніль, лящ, фідер бісквіт, бісквіт ваніль. І торнадо теж Real Fish, пряник, кориця. Всі вони отакі от темненькі, а кориця світленька. Бачите, з добавкою пастачинки. Обов'язково пересіємо через сито. Так, тут що тут? Бакани, ці годівнички, освітлення. От машини ми сьогодні чуть-чуть далі стали. Тому так. Тому зараз замішуємося і закидаємося. Клювання, друзі, перше клювання. Але, напевно, невеличка якась густірка. Або щось плотвичка, можливо. Клювання було гарне. Класичний фідер, два опарика. Да. Клювання було бойке, це плотвичка. Дивіться. Ой. Прикольно. Перша плотвичка.
Знову перезаброс клювандер. Через траву протягуєш, то таке наче щось і бойке. Але я думаю, що це знов якась або густірка, або плотвичка. Тут вона буде час від часу давати дрозда. Потім, можливо, підійде карасик. Хороший такий. Кілушний. Дніпровський. Що ти, Джекі Чан? Хто це у нас там? А це в нас густірочка. А ну яка? Чи подліщ? Це у нас невеличкий подліщ. От такий здоровий. Друзі, а в нас пішов дощ. Прогноз погоди його не показував. Все по стандарту. Тому зараз все накриваємо, все ховаємо. Будемо чекати мега-рибу. На патерностер ставлю на такий пінхок. Ставлю три. Що це було? Ставлю три опарика. Зараз вже почала підніматися трава. Кожен раз, коли витягуєш, тянеш цю траву. Буквально ще декілька днів, і тут вже буде дуже багато трави. Да, це печально. Її треба перекидати, протягувати. От флет якраз буде класно. Там кормушка злітає при ривках риби, і риба собі спокійно проходить. І траву буде флетом краще протягувати. Ну, на флет клювань ще не було. Крупної риби немає, поки тільки мелка. Взагалі стих, хвилі немає. Тут кайфовий кльов, коли є хвиля. Але зранку лящик буде. По-любому. Я в це вірю. Точку я свою добре закормив, перекидався часто. Один той, що флет не закліпсований, а от класичний фідер, він стоїть на кліпсі. Постійно кидаю в одну точку, точка закормлена, зранку проснуся, ще вальну туди пару точок, пару кормушок каші. От таке от спальне місце у мене. Тут, правда, бігає лисичка-сестричка, щоб вона мені за ногу не гризнула. Ну, будемо бачити. О, подиви, клювачка. Клювачка. От такі от клювачки. Мелка рибка. Еле-еле душа в тілі. Давай. Добрий ранок, друзяки. Я вже проснувся. Нарешті вихідний день. Нарешті ми взяли продавчиню. Тому я вирішив виспатися. Кльову вночі взагалі не було. Я спав тут біля фідерів на карематі.
Коротше що, першу палку я вже ось перекинув. Перша палка в нас класичний фідер, друга в нас флет з попапом і Альонкін кавун. На Альонкін кавун поки був тільки бичок. На флет взагалі нічого не було. Класичний фідер я вечором підловив густірку, подлещика і плотвичку. Ну таке. Коротше, ще декілька годинок ми перебачимо однозначно, тому що Альонка вже напланувала кучу справ. Знаєте, як оце вони жінки. Вихідний день, треба рибу ловити, а вони там треба туди поїхати, сюди поїхати, туди поїхати. Ну такое, надо, значить надо. Тому декілька годинок ми зараз попитаємося поймати все-таки зачетного ляща. Опа. І це перший Васька. І це перший Васька. По-любому. Перший Васька. Ай, кайф. Як його протягнути через траву? Сейчас протягнем. Сейчас протягнем. Пучок черв'яка працює. І це перший наш дядько. Будемо брати з підсакою чи без? Що там у нас? Не бачу. Ну, однозначно Васька. Ой-ой-ой, хороший. Ой-ой-ой, підсаку. І перший наш. Іди сюди, іди сюди. Підсаку, давай, давай, давай. Давай. Давай, давай, давай. О! Хороший перший. Тільки перезакинувся. І він прийшов, друзі. І він прийшов. Дивіться, який лялька. Ой-ой-ой, гарнесенький, да? Отакий Васька до нас приплив зранку. Тільки перезакинувся і єсть. Ай, красота. Рибка дала мені бажання ловити. Такий був сонний, розбудила мене. Цей лящик мене розбудив. Хочеться ще одного. Або більшого якогось трофейного. Так от, рішив флет змінити на класичний фідер також. Поставлю 0,21 ліску. Чому така товста? Чому така товста? Тут трава, і траву протягувати, ну, реально дуже тяжко. І велику рибу протягнути через траву буде також тяжко. Тому ставимо отакий овнеровський гачок під пучочок черв'ячка. Так, зараз ми зав'яжемо.
Поводочок нам довгий не потрібен. Сантиметрів 30. Але пучок черв'яка потрібно одягати гарно. І от спрацювала та точка, що я вчора туди кинув десь порядка 20 кормушок. Ні, більше. Ну, коротше, кілограма 2 каші я в ту точку доставив. Вона була закліпсована, от вона саме і спрацювала. Вона відразу за травою. Дистанція десь 70-72 метра. Ну, сразу зранку точка і спрацювала. Приємно, коли працюють твої задумки. Флет зняв, поставив класичний. Спутався з альониним кавуном, зрізав його. Не подобаються мені ці снасті, воно оце шнур попав між пружинкою, яка йде. І пінцет, і що там, голка для бойлів. Грався, грався, поки не взяв ножнички. Коротше, хвиля в нас піднялася. І це що? І це дає надії, що буде ще один. А може й два. Пройшовся по берегу. Коротше, по інформації, вночі там поймали два карасика. Ляща ні в кого не було, в мене є. Надо ще. Зараз поймаємо ще. Так, бачите, який вітер. І треба, коли при закиді, старатися збити парус. Погасить парус, щоб його не втягувало. Бо його і покльовки потім не так буде видно. І буде дужче стягувати. Отаку хоп. І обираємо парус. І в нас тоді рівна натяжка, струна буде. Бачите, друзі, яка трава, її протягуєш, і рибка лишається там. На жаль. Будемо летіти. Щось робити вдома. Вихідний, але на щось робити. А лящика ми випускаємо. Хвиля, він тікає. Де? Давай, давай, в следующем році зустрінемося. Давай туди. Отам глибина. О, пішов, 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 пішов. На корм сомам.
Що, друзі, задачу ми виконали, вам обіцяв, ляща ми піймали. Правда, одного трудового, но все впереді. Наловим ще лящів, і тут, і на Тетереві, і на Десні, наловив карасів, наловим сомів. Все попереду. А ти, головне, підпишись. Я поїхав, ні хвоста, ні луски.
Від гріха, підпишіться на канал Клювака від Андрія Котюха.